Початку змагання традиційно передувала урочиста церемонія відкриття та парад учасників. Основна мета спортивно-масового заходу – залучення держслужбовців до занять фізичною культурою та спортом, організація їх активного відпочинку, розвиток найбільш популярних видів спорту та пропаганда здорового способу життя серед населення, зазначає Валерій Пархоменко, заступник голови облдержадміністрації.
Проводячи такі змагання, в першу чергу ми державних чиновників спонукаємо до того, щоб вони думали, як розвивати спорт, тому що розвивати будь-яку галузь, я впевнений на сто відсотків, можна тоді, коли ти її поважаєш, любиш і розумієш, як це треба зробити.
Спартакіади держслужбовців стали вже традиційними для Полтавщини, адже проходять в області вже восьме та мають гарний авторитет як серед самих учасників, так і серед організаторів.
Спартакіада ця завоювала авторитет, активно приймають участь районні державні адміністрації і хороший резонанс.
На змагання до Полтави з'їхалися держслужбовці мало не з усіх районів області. Вони змагалися у таких видах спорту, як міні-футбол, настільний теніс, волейбол, шахи та шашки. Самі ж учасники розповідають, що вже хоч і мають досвід змагань, але щоразу готуються до них заздалегідь.
У нас протягом трьох-чотирьох років вже сформована більш-менш команда. Ну, вона коли більш успішно виступає, коли ні, були і призерами в загальнокомандному заліку позаминулому році. Ну, будемо сподіватися на краще.
Під час урочистої церемонії відкриття спартакіади були нагороджені також і переможці обласного місячника з облаштування спортивних майданчиків. Спорт для всіх – спільна турбота. А за підсумками фінальних ігор другого етапу сформують збірну команду Полтавської області для участі у всеукраїнському фіналі, що проводиться у місті Алушта.